Всім привіт! Вас вітає магазин velopodium крапка com крапка ua. Зараз у нас на огляді Winner Impulse, модель дві тисячі двадцять четвертого року, розмір коліс двадцять дев'ять дюймів. Ця модель випускається в трьох розмірах рам, це M, L та X L. Знизу велосипед в M розмірі, посередині L і самий вищий це X L розмір. В залежності від розміру рами змінюється її геометрія, також змінюється довжина виноса, це сімдесят, дев'яносто та сто міліметрів. Ширина руля залишається незмінна сімдесят сантиметрів. Три кольори: зелений матовий, синій глянцевий та сірий також з матовим покриттям. Матеріал рами алюміній, сплав шістдесят шістдесят один, якісно зварена. Тросики трансмісії проходять всередині рами. Тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. На задньому трикутнику є бонки під кріплення багажника. Також сюди можна встановити повноцінні крила, є кріплення. На нижній трубі є бонки під кріплення насосу та фляготримача. Вилка амортизаційна, бренд Юдінг, модель D три, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі розташований гідравлічний локаут. Можемо вилку заблокувати для підвищення ка пе де чи на підйомах, чи на просто рівній дорозі. А в лівій нозі розташоване регулювання жорсткості, тобто ми можемо регулювати довжину пружини, тим самим регулювати жорсткість. Вилка надійна, перевірена часом, давно встановлюється на велосипеди Winner Kinetic і показала себе як надійна та ресурсна вилка. Втулки зроблені із алюмінію, тайванський бренд Quando, вони на конусних підшипниках. Ці втулки мають відмінний накат та хороший ресурс. Трансмісія налічує шістнадцять швидкостей, складаються вони з компонентів Shimano. На кермо встановлені манетки Shimano M триста п'ятнадцять.
Права на вісім швидкостей, ліва на дві. Передній перемикач серії Altus. Провідна пара ProWheel Zephyr на дві зірки, вона алюмінієва. Розрахунок зубів на зірках на маленькій двадцять чотири і на великій тридцять вісім. Фіксується провідна пара на каретку на промислових підшипниках Неко під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus ем триста десять. Це хороший перемикач і робить він свою роботу чудово. Працює він з касетою на вісім зірок, розрахунок зубів на маленький дванадцять і на великий тридцять два. Гальма на велосипеді дискові механічні Tektro ем двісті вісімдесят. Це хороші та ефективні гальма, хорошо себе зарекомендували, на них завжди є в продажу колодки. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Передній ротор діаметром сто шістдесят міліметрів, задній ротор також сто шістдесят міліметрів і колесо заднє також фіксується за допомогою ексцентрика. Монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Також по заводу велосипед укомплектований підніжкою. Гальмівні ручки на цьому велосипеді встановлені окремо від механізму перемикання передач, бо бувають моноблоки. І в чому плюс? Якщо, наприклад, в майбутньому ви захочете собі встановити дискові гідравлічні гальма, то ви просто купляєте свій комплект гальм і все. Бо якби тут стояли би моноблоки, то вам би потрібно було ще докупляти окрему манетку. Тут цього не потрібно буде робити. В комплект входять ось такі пластикові педалі. Підсидельний штир зроблений з алюмінію, довжина у нього сорок сантиметрів. Фіксує він сидіння за допомогою системи двох болтів. Це надійне з'єднання і легко відрегулювати положення сидіння під себе. Сидіння ем те бе типу, воно не буде супер комфортне, але як для гірського велосипеду воно досить зручне. Winner Impulse – вдала модель, зібрана на хорошій рамі та якісних комплектуючих. Тут буде зручна посадка, легкий накат, ефективні гальма, швидкі та чіткі перемикання швидкостей, приємна амортизація. Це один із кращих варіантів цієї цінової категорії.
Магазин Velopodium є офіційним дилером бренду Winner. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо, доставка новою поштою безкоштовна на відділення або на адресу. Є оплата частинами від Приватбанк та Монобанк. На розрахунковий рахунок також відправляємо наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.